Привіт, глядачі, підписники. Сажотрус Ед на зв'язку. Так, дивіться, що вам сьогодні хочу показати. Інколи приїжджаєш чистити, а ще потрібно зробити реконструкцію. Бачите, ця металева опора прийшла вже в такий стан непридатності. Дивіться. І цегли можуть попадати. Так само і тут. Ну тут ще таке, а тут попадають вниз. Отут ще була, щоб оці цегли тримали, але її нема вже. Працюємо. Помічник сажотруса. Тепер будуть нові прутики, міцні і надійні. Тут я вже поставив, а ще тут. Поставимо. Все. Тепер буде все в акурат. Отак поки що все виглядає, того що береш одну цеглинку, бачиш, що інша завалиться. Бачиш, тут проржавіло. Хочеться все залишити в нормальному стані. Тому тут не просто чисткою обходиться, а реконструкцією. Так само ціна залежить від, від об'єму роботи. В когось лежак може бути в два рази більший, ніж тут, в когось в три рази більший, в когось в два рази менший. Так само ще ви не бачили, а я бачив грубу. Теж скрізь є свої нюанси, тому наперед сказати, скільки це буде коштувати, неможливо. Ставте лайкосики, підписуйтесь, підписуйтесь на канал, думаю, буде цікаво.